Ураган завершив регулярний чемпіонат Екстра-ліги перемогою. Заключний матч дракони провели у Черкасах проти місцевого Черкаси Обленерго. Вже у дебюті матчу Корсун відкрив лік голам, вдало завершивши розіграш кутового 0-1. Далі дракони змарнували кілька нагод для взяття воріт, тоді як господарі всередині тайму зуміли відновити статус-кво зусиллями Ткаченка 1-1. Утім, мирова на табло протрималась недовго. За 2 хвилини Фаренюк забив свій 16-й м'яч у сезоні, головою направивши круглого у ворота Іщенка. Далі більше, Корсун оформив дубль, тоді як на останній хвилині першого тайму Терентьєв довів перевагу гостей до 3 м'ячів 1-4. Після відпочинку гра дещо заспокоїлась, і на екваторі другої половини черкащани сквитали ще один м'яч. Поплічаєв зі штрафного пробив Савенка 2-4. Після цього команди створили достатньо нагод біля воріт одна одної та безуспішно.
Була потрібна перемога, ми її сьогодні здобули, але не так впевнено, як хотілося б. І в цьому головний чинник, вважаю, що команда господарів на крайній свій матч в цьому чемпіонаті вийшла як дійсно на крайній матч і віддавала всі сили в кожному епізоді. Нам було непросто, і повівши в рахунку 4-1, здавалося, що другий тайм буде більш легким для нас, але ні, створювали моменти, не реалізовували їх, що додавало впевненості команді Черкаси, і забитий їм гол – це яскраве свідчення того, що грали до останнього, і 4-2 рахунок був таким хитким, і перевагою ніхто не володів, і кожна з команд вже більше думала, ну принаймні ми думали над тим, щоб не пропустити, ніж над тим, що забити.
У підсумку 2-4. Ураган перемагає у заключному матчі регулярного сезону і в гарному настрої готується до матчу відповіді 1/8 фіналу VBET Кубка України проти столичного «Хіта». Кубковий поєдинок відбудеться у середу 5 квітня в Івано-Франківську. Початок гри о 13 годині.
Розуміємо, що треба ще нам перед плей-офф змінювати гру, ставати більш впевненішими, ніж навіть сьогодні. Попереду важливий матч на кубок, матч-відповідь, і вже починається серія плей-офф. І сподіваюся, що ми підійдемо в хорошій формі, з хорошим настроєм і будемо тішити вболівальників перемогами та забитими голами.
Тим часом визначились усі пари учасників чвертьфінальної стадії плей-офф Екстраліги, що триватиме до двох перемог однієї з команд. Переможець квінтету «Захід» «Ураган» у чвертьфіналі зустрінеться з роменським «Рятувальником». Перший матч серії відбудеться 9 квітня у Сумах, а за 2 тижні, 22 квітня, суперники в Івано-Франківську проведуть другий матч. Там же за необхідності буде зіграний і третій поєдинок, що відбудеться 23 квітня.
Юні дракони переможно завершили регулярний чемпіонат ЮЕЛ. А заключний другий тур юнацької екстраліги вихованці народного футбольного клубу «Ураган» відіграли на майданчику муніципального ФОС Івано-Франківського. Усього протягом трьох змагальних днів підопічні Олександра Вонса та Івана Данилишина провели 4 матчі. Ще до старту третього туру «Ураган» гарантував собі участь у фінальному етапі ЮЕЛ. Утім, дракони і в заключному турі не збавляли обертів, здобувши 4 перемоги із сумарним рахунком 28-4 та підтвердили статус лідера змагань. У перший змагальний день ураганівці не відчули опору з боку ДЮСШ «Кам'яні Потоки» 7-2. Наступного дня під натиском наших хлопців не встояли ДЮСШ «Крижопіль» 8-1 та «Іллічівець» 6-1. Завершили тур наші хлопці розгромною перемогою над МДЮСШ «Новий Буг» 7-0. За підсумками регулярного сезону «Ураган Ю-17» фінішував на першій сходинці і впевнено пробився до фінального турніру змагань. У вирішальній стадії, окрім «Урагану», за чемпіонське звання позмагаються кардинал «Авангард» ДЮСШ 4 з Рівного, Одеське Чорне море та Харківський Фенікс. Матчі заплановано в період з 24 по 26 квітня. Футбольні баталії. В Івано-Франківську завершився другий тур серії «JAKO IF Football Cup 2023». Цього разу на штучному полі спортивного комплексу Академії НФК «Ураган» змагалися команди юних футболістів 2009 років народження. У порівнянні з першим турніром географія учасників помітно розширилася. Всього за красний кубок боролися 8 команд з Івано-Франківська, Києва, Рогатина та Бердичева.
Дуже приємно, що географія нашого турніру розширилася. До нас приїхали такі команди, як «Атлет Київ», «Ураган Київ». І теж здалека приїхала у нас команда дитячої юнацької спортивної школи місто Бердичів. Ну і, звичайно, і наші команди, які обласні, і місцеві команди з міста Івано-Франківська. Це Ніка, Футбольна академія Прикарпаття, СДЮШОР Прикарпаття. Приємно те, що діти приїжджають сюди з бажанням грати в футбол.
Протягом трьох днів футбольних баталій найкращими стали юні вихованці ДЮСШ Ніка 05, які у фіналі здолали однолітків із СДЮШОР Прикарпаття з рахунком 1-0. Як зізнається капітан команди переможців Владислав Бекеша, перемога у фіналі далась їм нелегко.
Фінал дуже цікавий, дуже насичений, багато моментів було. І ну, Прикарпаття дуже хороша команда, але ми змогли сьогодні їх виграти.
Задоволений рівнем учасників та організацією турніру і наставник бронзових призерів команди футбольної академії Прикарпаття Тарас Овчар, адже його підопічні активно готуються до нового змагального сезону.
Провели 3 дні з хорошими суперниками. За третє місце обіграли прямого конкурента Вікторію Ліцей з рахунком 3-1. Ну, десь в півфіналі з дуже хорошою командою Ніка 2010 року була хороша боротьба. Рахунок на табло 0-0. Ну, в серії пенальті ми, на жаль, поступилися, але нічого страшного. Працюємо і готуємося до весняного Кубку України.
Серія турнірів JAKO IF Football Cup лише набирає обертів. Вже 6 квітня стартує третій за ліком турнір, на старт якого вийдуть 8 команд юних футболістів 2010 років народження.
Цього тижня в рамках української чоловічої баскетбольної суперліги буде зіграно заключні матчі сезону, які пройдуть у рамках баблів регулярного чемпіонату в Івано-Франківську та Києві. Зокрема, в обласному центрі Прикарпаття зіграють команди з нижньої частини турнірної таблиці: Прикарпаття Говерла КФВ, Черкаські Мавпи та Старий Луцьк університет. Команди з Черкас та Луцька ведуть боротьбу за підсумкове сьоме місце чемпіонату і перед останніми матчами, в тому числі очними, мають рівну кількість очок. Натомість господарі туру Прикарпаття Говерла КФВ вже забронювали собі шосте місце за підсумками сезону. Попри це, підопічні Євгена Мурзіна 6 квітня о 18 годині зіграють проти черкаських Мавп, а 8 квітня завершать сезон матчем проти Старого Луцька, який розпочнеться о 17 годині. З-поміж тим, 7 липня на майданчику манежу коледжу фізичного виховання поміряються силами команди з Черкас та Луцька. Кристина Філевич, MVP березня у жіночій суперлізі. Капітан Франківськ Прикарпаття стала найкориснішим гравцем місяця у чемпіонаті України з баскетболу серед жіночих команд. Франківськ Прикарпаття у березні оформив чемпіонство жіночої ліги, вигравши 5 матчів і завершив сезон без поразок. Кристина Філевич зіграла у трьох матчах, в яких середній показник рейтингу ефективності склав 23,3. Зокрема, у двох матчах проти конкурента Київбаскета Філевич у середньому набирала 20,5 очок, 4,5 підбирань та 5 передач, що склало 29 балів рейтингу ефективності. Нагадаємо, що Франківськ Прикарпаття стане базовим клубом для національної збірної з баскетболу 3х3, яка візьме участь у важливих міжнародних змаганнях влітку. Тому для змістовної підготовки збірної до змагань клуб завершив чемпіонат на 2 тижні раніше. До слова, по завершенні сезону Федерація баскетболу України визначить володарок традиційних індивідуальних нагород: найкращої захисниці, найкращої форвардині, найкращої центрової та MVP сезону жіночої ліги. Волейбольні баталії. В перші дні квітня відбулися вирішальні матчі чемпіонату Івано-Франківської області з волейболу серед чоловічих команд. За медалі боровся квартет найсильніших команд за підсумками ігрового сезону: Горіш, Придністров'я, Вигода та Галич. Матчі відбувалися 1 та 2 квітня у муніципальному центрі дозвілля. За підсумками цікавих та напружених протистоянь звання чемпіона вибороли волейболісти Горіша, що представляє Делятинську територіальну громаду. Другими фінішували волейболісти з Вигоди, що на Долинщині, а третіми – Галича. Без нагород за підсумками сезону, але з високим четвертим місцем фінішувала команда Придністров'я з Тлумацької громади. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.